М, які файні краєвиди. І я думаю, під такі якраз гарні краєвиди можна розпочинати. Всім привіт, дорогі друзі! Це перше відео на каналі рубрики «Мер в Майнкрафті». Тому давайте не зволікати, поїхали! Так як вже могли зрозуміти на початку, це перша серія рубрики «Мера в Майнкрафті». Не тяжко догадатись, що тематика цієї рубрики буде полягати в тому, що я в ролі мера буду розвивати, ну, перше треба створити, так ясне діло, створити і буду розвивати невелике, а може й велике місто в Майнкрафті. Тому давайте ми швиденько займемось тим, чим займається кожен, хто заходить і розпочинає свої пригоди в Майнкрафті, добуваємо дерево. А я попрошу вас поставити лайк та підписатись, тому що ваша підтримка буде мене мотивувати, давати змогу мені робити більше відео, ну і, звісно, розвивати український контент. Поки я тут з вами говорив, я тільки зараз е, замітив, що ми є біля поселення. Я думаю, люд-, жителі не будуть проти, якщо я трошки позичу в них якихось ресурсів на початку, тому що в нашому поселенні також треба буде. Так, що тут у нас є? Добрий день. Слава, слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Так, ви ж не проти, якщо я тут неподалік створю свою, е, своє місто, ні? Ви не проти, ні? Добре, добре. Щось вони, бачу, не сильно раді, тому що вже знають, що з таким мером, як я, місто буде розвиватись доволі швидко. Давайте бо я балакою більше не роблю. Так, розпочинаємо з цього, як завжди. Верстак ставимо. І так, е, перше, що нам потрібно, це, звісно, кайло. Дерев'яне кайло. Ну, я думаю, поки що нам е, хватить. І ми не будемо робити собі кам'яних речей, хоча, може, і створимо на всяк випадок. Але ви зрозумієте, чому я не хочу створювати кам'яних речей. Хоча, якщо я не хочу створити кам'яних речей, то нащо мені добувати камінь? Ну, е- кожен, бачите, робить, думає одне, а робить інше. Ну, так деколи буває. Тому і давайте ми не будемо зациклюватись на е, добуванні каменю. І ми зразу підемо до лісу. Я там бачу дуже такий прекрасний ліс, а хоча не будемо далеко йти, ось є ліс. Зараз ви, мої друзі, дорогі друзі, побачите, для чого мені багато дерева. Як починається завжди виживання в Майнкрафті. Тобто ви собі добуваєте всі ресурси, йдете, от, може, в печеру, в шахту і добуваєте ресурси. Але ми зробимо трошки по-інакшому, тому що наша ціль започаткувати наше місто. Тому давайте ми нарубаємо дерева. Так, я думаю, нам... Я думаю, десяти штук нам має вистачити. Я вже так трошечки побігав навколо і, думаю, побачив гарне місце. Я думаю, сусіднє, сусіднє місто не буде проти, якщо я в них переночую. Переночуємо і підемо далі. Ви не думайте, ні-ні, він, він пізніше зайшов, ви нічого не подумайте. Що ви, ні-ні-ні. Збочинці. Так, підемо вибирати місце для е, нашого поселення.
Ідеальне місце. Ідеальне місце, суперське місце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Суперське місце. Я вважаю, що це дуже класне місце. Там далі, я так бачу, у нас тайга. Все. Ой-ой-ой-ой. Це не просте поселення, а це в нас закинуте поселення. Ось, це є ратуша, скоріше всього, та це ратуша. Так, або це ратуша. Ні, це не ратуша, тут нічого нема. Ні, це ратуша. Ось. Ми можемо або відновити, або почати свою. І, в принципі, я більше хотів би почати свою. Ну, все, я з місцем більш-менш оприділився. Ну, точніше, сто процентів оприділився. Тому давайте швиденько добіжимо, бо в мене вже ситість закінчується. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно дубові дошки і нам потрібно п'ять скринь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми робимо ось так. І получаємо табір постачання. Так, дорогі друзі, табір постачання. І тепер нам треба вибрати якесь гарне місце для того, щоб е- його поставити. В принципі, в мене є одна ідея. Давайте, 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 лопата. І для вас це пройде швиденько. І так, я розчистив. Так, ставимо наш табір постачання. І тут нам треба вибрати, який стиль ми хочемо. Я так вже подивився, подивився по стилям. Е, я буду вибирати для будівництва міста, я буду вибирати ось цей стиль, це такий більш, більше до сучасного, але наш табір я би хотів би зробити в стилі фортрес, тобто фортеці. Давайте ми поставимо. О, яка кра... У, що ти? Мені здається, це буде виглядати якраз супер. Тому давайте раз і бам! Початок вже є, тому що це дуже вже, якщо вже поставлений табір постачання, вже початок є. Так, тут у нас що в нас? Саженці, саженці. Так, тут, о, супер. Тут є у нас е, комиця соломи і... У-у-у. Нічого собі. Так, що в нас тут? Ага, у нас і тут, тут, але тут десь скільки. О, їжа це завжди добре. Так, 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 так. Тоді давайте швиденько ми собі зробимо їсти. Уф. Але це не те, друзі, чого... О! А тут вже є хліб. З тим ми розібрались, але найважливіша річ, яку нам потрібно, знаходиться, якщо я не помиляюсь. Так, ось тут, дорогі друзі, ратуша. Але простий блок мені сам не потрібен. Мені також для цього буде потрібен ось цей билд-посох. З цим, за допомогою цього посоху ми зможемо, скажімо так, створити. Але перед тим, як йти, скажімо, започатковувати наше місто, я би хотів перед тим йти поспати. Вроді би нічка прийшла тихенько. І так, <laughs> Момент істини. Ми беремо ось цей посох і треба вибрати місце для нашої ратуші, де буде стояти центр, можна так сказати. Так, я вже більш-менш оприділився, де, тому давайте ми тут трошки, трошки зрівняємо. Для вас це пройде секунда, а для мене, звісно, трохи довше. Поїхали. І так, щось більш-менш <laughs> трохи постарався тут розчистити, але вже нехай буде так, тому що не будемо зволікати. І е, давайте я зараз вам продемонструю, як це все виглядає. Для того, щоб розпочати, скажімо, або заснувати місто, нам потрібна сама ратуша. Ось тут ратуша. Нажимаємо. Оскільки я започаткував табір в стилі фортресу, ну, тобто фортеці, нам показується якраз цей, який ми вибрали. І е, буде виглядати наша ратуша на остатньому рівні. Ви знаєте, я би навіть захотів би, щоб ратуша виглядала ось так, масивно. Мені це більше подобається, але оскільки ми робимо сучасне місто, ми виберемо ось цей вид, він буде більш сучасніший. І так буде виглядати наша з вами ратуша на першому рівні. Тобто це воно показується, це логічно, воно буде показувати з першого рівня, а на п'ятому останньому рівні наша ратуша буде виглядати ось так. Мені здається, це дуже неважливо, тому давайте приймаємо це. І ось вона. Вона вже пуста, автоматично вона пропадає з інвентаря. І переходить ось тут. Найважливіше, ми будемо засновувати свою колонію. Нам треба придумати якесь ім'я. І ви знаєте, друзі, я би хотів назвати це в честь мого друга, який, на жаль, зараз не зі мною, який хотів відправити зі мною цю пригоду і допомогти мені будувати місто, але, на жаль, через свої якісь причини він не зміг, тому я засную це місто на його честь. Юліково. Мого друга звати Юлік. Тому давайте ми започатковуємо нашу колонію. І, дорогі друзі, початок колонії вже простелений. Скоріше всього, хтось запитає, а що далі? Що далі? Просто брати тепер і чекати, коли в нашому поселенні будуть появлятися перші його жителі. Це триватиме якихось пару хвилин. Перший житель нашої колонії Каміло, Каміло Ар... Так, все завжди щось має піти не так. Так, давайте ми... Жалко мого дуба. Каміло Ай Арден. Звісно, не українське ім'я, але неважливо. Здоров'я, дай Боже здоров'я. Зараз мені потрібно дещо буде зробити. Для чого нам потрібно майстерню будівельника? Без майстерні будівельника, це, думаю, логічно. О, дивіться, вже, вже помаленьку починають появлятися. Леона вітаю в нашому Юліку. Для того, щоб, в принципі, почали будувати, потрібен будівельник. Тому давайте ми зробимо так, ставимо сюди. Давайте ми відійдемо. Ну, я думаю, якби будівельник жив в такому, я думаю, я б йому би сто відсотків довірився. А, ні. Ні, ну, кстати, блін, доволі, до речі, буде так солідно виглядати. Тому давайте беремо. Мужчина вирішив перший піти до роботи, тому, як він хоче, Каміло, вітаю, ти тепер будівельник в місті Юліку. Ти запам'ятай, ти як будеш десь от ходити, комусь розказувати, кажеш, ти працюєш будівельником в місті Юліку, і тебе будуть завжди поважати. Так, для того, щоб наш будівельник розпочав будівництво над мерією, на початку йому потрібно своє власне майстерню побудувати, тому давайте ми опції будівництва і побудувати будівлю. І за якийсь час, за якийсь час, за якийсь час наш робітник піде працювати. Але це, друзі, вже буде у наступній серії. А вас, дорогі друзі, я хочу попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, тому що вже, як не раз було сказано, якщо я не помиляюсь на своїй пам'яті, це вже третій раз, ваша підтримка буде допомагати мені далі знімати відео. Тому до нових зустрічей, будьте здорові!